Просто вкурвлює мене від близорукості, недалекоглядності і наївності більшості наших політиків і так званих аналітиків, які понеслись розказувати по всьому інтернету і не тільки інтернету про те, що раз Путін вчергове заявив про свою мантру, що ми готові до миру тільки якщо ви віддасте області, які ми вважаємо своїми, якщо ви відмовитеся від НАТО і від зброї, якщо ви денацифікуєтеся. А якщо ні, то буде війна до кінця, і раз так, то з цим злодієм треба вперед воювати до кінця, розгромити його повністю, і лише тоді можливий якийсь мир. Ну, блін, хлопці, якщо так, то за такою логікою ми справді повинні розгромити не лише ті окупантські війська, які знаходяться на території України, але й всі резерви, які в них є, всі військові заводи, розбомбити Москву, Пітер, всі основні міста, всі основні підприємства, і не тільки військові, а й тяжкої промисловості, і мости через ріки, і бажано окупувати, як мінімум, до Уралу Рашку. Тоді в нас буде мир за такою логікою. Є в нас для цього сили? Ну, боюся, що в умовах, коли ми ледве-ледве стримуємо наступ на Харківщині, вже на Харківщині, то лише на Донеччині було недавно ще, а зараз уже на Харківщині ледве-ледве стримуємо, то в мене таке враження, що таких можливостей немає. Ну, якщо тільки Захід нам не збільшить допомогу зброєю разів так в 10, а ще краще пришле своїх військ з півмільйона, з мільйон на допомогу, ми Рашку повністю із війни силою не вибомбимо. Так що тоді робити? Взагалі не сідати за стіл переговорів? Та ні. У нас є позитивний приклад. У нас є мінські переговори, коли мінські домовленості, 14-й, початок 15-го року. Коли в нас майже не було дієздатної армії, у Рашки була армія така ж сама, фактично, як сьогодні, але ми змогли домовитися про припинення війни, нічим не поступившись. Відповідно, треба вести переговори, але вести так, щоб нічого не здавати. Якщо Путін говорить, що він хоче те, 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 наші області, наші відмову від НАТО, відмову від своєї культури, відмову від зброї, ну так це треба ж розуміти, що це заявка, це торг. Це заявка по принципу вимагай неможливо, отримаєш бажане. Ну, я думаю, що 2 роки тому він би міг наполягати справді, ну і ми бачимо, що в Стамбулі він наполягав справді на втіленні оцих всіх своїх хотілок. Зараз, звичайно, такого наполягання не буде. Але що ви від нього очікуєте? Що він вийде і скаже: ми готові покинути територію України, ми готові просто зупинитися. Да його ж виженуть самі московити, свої його винесуть із Кремля, якщо він скаже, що все, ми готові зупинитися там, де є, і не вимагати від України ні демілітаризації, ні денацифікації, ні відмови від НАТО і так далі. От. Ну, і, звісно, він має оцю фігню, оцю мантру повторювати більше для внутрішнього вжитку, ніж для нас, хоча для нас також як спосіб торгу. Просто переговори <coughs> треба вести компетентно. Треба уміти з переговорів вижати максимум. Якщо він хоче по максимуму, так і ми маємо хотіти по максимуму. А саме головне не лише хотіти, а вміти це відстояти у непростих переговорних дискусіях. А що для цього треба? А для цього треба, щоб на переговори їхали професіонали. Ну, для цього потрібно, щоб ще і наші партнери були присутні. Але ніякі партнери нічого не вдіють, якщо наші професіонали в великих лапках їдуть і погоджуються на все, що пропонує ворог, як було у Стамбулі. Ніякий хороший хлопець, от пора зрозуміти всім українцям, що ніякий хороший хлопець, ніякий умовний Притула, ніякий условний Кім, чи хто у нас там ще хороший хлопець, ну, якийсь лисий з кварталу. Ну, різниці між лисим кварталу і Кімом, і Притулою в професійному плані я не бачу ніякої. От. Ніякий хороший хлопець не зможе домовитися з Путіним про вигідні для України умови. Він тільки може погодитись на все, що Путін захоче. Тому треба не хороших хлопців посилати, а професіоналів. Ніякий хороший хлопець, ніякий Притула, ніякий Кім так само не зможе зробити елементарної хірургічної операції. Ну, тому що його не вчили цього робити ні в інституті, ні після інституту. Так само один, другий, третій, четвертий, і ті, хто хороші хлопці, які на самому верху стоять, вони не вчилися мистецтву політики, не вчилися мистецтву переговорів, мистецтву дипломатії. Відповідно, вони не зможуть відстояти Україну. Відповідно, на переговори треба посилати когось іншого. Потрібно залучати опозицію. У нас є найсильніший у світі дипломат.
Без перебільшення, Петро Порошенко, який вищезгаданими Мінськими угодами фактично здійснив чудо. От його пошліть на переговори. Він домовиться. Він домовиться так, що і війна зупиниться, і ми нічого їм не пообіцяємо, як не пообіцяли під час Мінських угод. Ну, принаймні, точно не пообіцяємо ніякої денацифікації, ніякої демілітаризації, ніякої відмови від НАТО і так далі, і тому подібне. Ніякого роззброєння України, ні збройного, ні дипломатичного. Ну, якщо хтось збирається без жодних навиків вести переговори, ну, звичайно, що це закінчиться плачевно. Тому справа не в тому, що Путін людожер, з ним в принципі не можна вести переговори. Можна, він людожер, але можна. Але справа в тому, що треба вміти вести ці переговори, треба посилати на ці переговори людей, які вміють, а не тих, які не вміють. От і вся ситуація. Пошлемо тих, хто вміє. Через місяць у нас буде мир і жодного клаптика, ну, я маю на увазі того, якого не захоплено, віддано ворогу не буде. Да і згадаємо знову Мінськ, ми нічого не пообіцяли в плані передачі захоплених земель ворогові навічно. Абсолютно нічого не пообіцяли. Але війна була зупинена. Так само треба її зупиняти і зараз. Але це не можна зробити, коли дипломат, головний у нас герой дипломатії, такий собі Іванушка, дурачок.